Ну а далі обурлива історія з Хмельницького. В одному з тамтешніх храмів священник та віряни УПЦ Московського патріархату побили українського воїна, який повернувся з фронту через поранення. Як повідомив депутат облради Віктор Бурлик, так у церкві відреагували на запитання військового, скільки ще має загинути людей, аби віряни перестали ходити до Московського патріархату. Сутичка, зафільмована на відео, настільки обурила жителів Хмельницького, що ті відразу зібрали віче. Там вирішили, церква переходить до Православної церкви України. І вже ввечері там провели молитву українською мовою. Про найстрімкіший перехід єпархії в ПЦУ дивіться в сюжеті.
Недільна служба, священник Московського патріархату
Та що ж ви військового б'єте, боже?
з кулаками кидається на військового у формі. Йому допомагають віряни. Чоловіка притисли до стіни, душать. Священик у рясі викручує воїну руки, кидає на землю.
Та що ж, Боже, Господи.
Ані священик, ані прихожани слів не підбирають навіть у храмі.
Иди, выходи, нету разделения украинская, русская.
Що між українським і російським є різниця, попи Московського патріархату дізнаються вже за кілька годин, коли це відео розлетиться у соцмережах. Сотні обурених хмельничан цього ж вечора виходять на віче з українськими прапорами. Вони вимагають від священика вибачень.
Людина каже, мені дихати нема чим, а він, піп, говорить, мені до сраки, і потім каже, чмо?
Потерпілий Артур Ананьєв.
По-перше, московські приспішники звинувачують мене в тому, що
З початку повномасштабної війни він добровольцем пішов на фронт у складі 19-го стрілецького батальйону. Під час бойових дій отримав контузію та черепно-мозкову травму. Зараз перебуває у запасі. До храму, каже, прийшов, бо наболіло.
пішов я у церкву, тому що мене обурює те, що гинуть люди, гинуть військові, гинуть діти. І в цей час московський шабаш проводить свої служби, розколює людей, розповідаючи їм, що немає війни, агітує їх проти України.
До воєнних травм тепер додались ще й забої.
Внаслідок того, що мене кинули головою у плитку, я отримав закриту черепно-мозкову травму, а також забій головного мозку в легкій ступені.
Священник з навичками тхеквондо до людей так і не вийшов. За фактом побиття поліція відкрила карну справу, буде розслідування. Заступитись за воїна прийшли його побратими.
Сотню років козаки, от тут нас, на шевроні нашого батальйону козак, хрести.
Православна церква стояла під нашим захистом. І козака в православній церкві обличчям по підлозі сьогодні волокли. Такого ми не пробачимо. Нам вибачень сьогодні не потрібно. Вони звідси уходять. Тут залишається українська церква.
Пропозицію військових містяни підтримують одноголосно, організовують комісію, збирають підписи, голосують за перехід Свято-Покровського кафедрального собору з Московського патріархату до Православної церкви України.
Це історичне голосування.
Вітаємо всіх, друзі! На цьому місці, мабуть, що за століття ми зробили дуже важливий крок. На цьому місці ми будемо правити в цій церкві священники нашою рідною українською мовою. Ми будемо пошановувати наших українських героїв.
Того ж вечора у соборі відбувається перша молитва за українських воїнів і перемогу над окупантами. Вперше у соборі звучить український гімн. Орест Дрималовський, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.